Про позитивні зрушення в економіці області за минулий рік розповів на прес-конференції заступник голови облдержадміністрації Михайло Гайничеру.
вісімдесят тонн вугілля,
Збільшився обсяг реалізації промислової продукції, сільськогосподарського виробництва, заборгованість по заробітній платі в п'ять мільйонів гривень зменшилась до двохсот тисяч.
так і залученими будівельними організаціями, які, ну, які або запускає, або
Також вдалося перевиконати план по створенню робочих місць, їх стало на п'ятнадцять тисяч більше. Половина з них в малому та середньому бізнесі, який забезпечує двадцять відсотків надходжень до бюджету.
а вони більше до тридцяти. Надходження від малого і середнього бізнесу в Чернівецькій області істотно вище, ніж в середньому по Україні і в розвинених областях, індустріально розвинених областях України.
Для розвитку малого підприємництва в області за пропозицією Дмитра Фірташа в цьому році оголошений конкурс на двадцять кращих бізнес-проєктів.
Так, за межі області ці гроші, як ви чули, будуть надані на зворотній основі. Термін називався п'ять або десять років. Я хочу сказати, що е, наш фонд розвитку, сприяння розвитку підприємництва має відповідні положення, е, які би дозволили цю роботу зробити е, правильно з точки зору, з точки зору е, залучення необхідних організацій, у тому числі, щоб ці кошти обслуговував банк державних лісгоспів і лісгоспів А П К, і лікарні.
Вплине на розвиток економіки в краї і продаж акцій Чернівціобленерго, каже Михайло Гайничеру.
І дуже багато компанія, яка мала двадцять чотири відсотки, відсотки акцій, зараз придбала ще, ще сорок п'ять відсотків акцій. Було три кроки аукціону, якщо не помиляюсь, остаточна ціна була сімдесят мільйонів гривень. Безумовно, ми очікуємо, ми очікуємо покращення роботи, тому що крім цих коштів на компанію, яка виграла, виграла цей конкурс, покладаються ще певні інвестиційні зобов'язання, значить, до якихось служб, які
Таїсія Гросу, Сергій Грубляк, news Чернівці.